Трипільська археологічна культура, також відома як Кукутені Трипілля, це одна з найвідоміших неолітичних та енеолітичних культур Європи. Вона була поширена на території сучасних України, Молдови та Румунії. Назва культури походить від села Трипілля на Київщині, де були знайдені перші артефакти. Відкрив трипільську культуру у 1890-х роках археолог Вікентій Хвойка. Вона є частиною великої балкано-дунайської цивілізації. Трипільці будували великі поселення, які часто мали кругову або овальну структуру. Будинки будувалися з дерева та глини, часто двоповерхові. Поселення іноді нараховували сотні будівель, що свідчить про високий рівень соціальної організації. ТрипільськаКультура славиться своєю керамікою, яка прикрашена складними орнаментами, спіралями та геометричними візерунками. Використовувалися яскраві кольори, такі як червоний, чорний, білий і зелений. Трипільці займалися землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, просо та тваринництвом, розводили велику рогату худобу, свиней, овець. Також вони полювали та збирали дикорослі рослини. Знайдено багато статуеток, які, ймовірно, мали ритуальне значення. Це переважно жіночі фігурки, що символізують родючість. Вважається, що трипільці мали розвинену систему вірувань, пов'язану з культом родючості та природи. Причини зникнення трипільської культури до кінця не з'ясовані. Серед можливих причин кліматичні зміни, екологічні проблеми або вторгнення інших народів. ТрипільськаКультура є важливим етапом у розвитку людства, оскільки вона демонструє перехід від кочового до осілого способу життя та формування складних соціальних структур. Її спадщина залишається предметом активних досліджень археологів та істориків.